Любі друзі, всім привіт! Сьогодні отримала я ось таку чудову посилочку. А що в ній всередині, зараз будемо дивитись разом. Ось такі дві чудові рослинки до мене сьогодні прийшли. Це один з них Astrophytum ornatum, а другий Gymnocalycium stellatum. Квітнути вони мають дуже-дуже гарно, дуже мрію це побачити. А надихнуло мене на придбання таких чудових рослинок одна з моїх подруг. Вона також блогер, і я їй дуже за це вдячна. Вона дуже надихає мене своїми відео, і мені також захотілося спробувати доглядати за такими чарівними двома малюками. Спробую я також додати фото в це відео їхнього квітіння. У гімнокаліціума будуть білі квіти, а у астрофітума жовті. А ще в майбутньому дуже мрію, щоб мати гімнокаліціум варігатний. Але це трохи згодом. А цей екземплярчик взагалі мене дуже радує. Я як його побачила, одразу його захотіла. Подивіться, який він закручений. Неймовірно гарний. Дійшли вони дуже гарно, на мою думку. Все з ними чудово, сподіваюсь, їм сподобається і в моїх умовах. Цей екземплярчик дуже такий охайненький, і можна його торкатись з усіх сторін, бо він зовсім не колиться, що не можу сказати якраз про цей. Обидва чарівні. Сподіваюсь, вам також сподобається. Ось такий у мене чудовий невеличкий огляд моїх двох чудових рослинок. Любі мої, всім бажаю вам також в житті багато радісних моментів і від ваших квітів, і взагалі бажаю всім Божого захисту і благословень, міцного здоров'я, добра, любові і всього найкращого. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!